Зараз несеться в усіх телеграм-каналах, я, власне, з цього хотів би розпочати, і попередньо ми з тобою проговорили це, про можливий удар Путіна по Україні Орешником. Перший удар був візуально дуже-дуже демонстративним. Наслідки його, кажуть, ну там не такі катастрофічні були для Дніпра, і все ж таки. Люди побоюються, що це може відбутися, якщо Україна буде бити по території Росії в оцей період перемир'я, чи лише по Москві із 00 годин 8 травня і там до. От скажи, будь ласка, що це за заява, чи дійсно такий удар може бути? І від себе задам запитання, а в них вони є ті орешники?
Перфектне питання, давай спробуємо окей, розібратися. По Дніпру. Коли по Дніпру прилетіла ця, хотів сказати дуже нецензурно, ця штуковина, мої родичі, знайомі, які там проживають, вони, ну, без перебільшення кажуть, ми злякалися. Ми звикли в Дніпрі, ну, там шахеди просто, ну, це як добрий вечір, вони там літають просто табунами. Ми вже звикли до них, до крилатих ракет, до балістики.
Угу.
Ще раз, Київ максимально захищено, тому тут, коли відбувається, це, ну, в порівнянні там з Харковом, Сумами, Дніпром, Одесою, ну, в рази менше. І от дніпряни кажуть, це був капець. Коли прилетів Орешник, було таке враження, що завтра на роботу вже можна не йти. Бо коли вони кажуть, розкрилося небо, і з нього почали валити ці дротики, летіти вниз. На відео воно вражає. Кажуть, коли ти його бачиш от так, от воно дійсно, ну, це просто неймовірно. І здавалося, що все, зараз буде вибух ядерний, і все, нічого більше вже немає.
Угу.
Обійшлося. Що треба сказати? Орешник промахнувся. Він не влучив в ціль, орієнтовно на кілометр. Були потім підтверджені геолокаційні дані, що на кілометр він промахнувся, в Південмаш він не влучив, він там в частний сектор туди влетів. Це те, що знати треба про Орешник. Так, для ядерної компоновки кілометр туди-сюди, воно ролі не грає, але без ядерного варіанті, ну, це доволі велика відстань, кілометр промахнутися, кругове відхилення. Тепер з приводу погрози Україні. Це вже не перша погроза. Перша погроза була особисто від головного алкоголіка Москви і Московської області Дмитра Медведєва, який погрожував тим, що в Києві 9 травня може, 10 травня може просто не наступити. І плюс там на додачу долетіла вже ця історія про Орешник. Моє особисте глибоке бачення. Ще раз, ми не знаємо, що в голові у Путіна. Взагалі, від слова зовсім. Ми ж там свічку не тримали, там документи його не перевіряли. Але моє глибоке бачення – це величезна дубина, не знаю, величезна рушниця, якою намагаються погрожувати Україні, щоб вона не кидалася камінням в Російську Федерацію, щоб дали можливість, це ось 8, 9, 10 число, провести спокійно, щоб там парад відбувся, щоб авіація нам політала, дідов на палках поносити, там покуркувати Червоною площею, щоб з гостями можна було, там, хто приїде, 20 цих делегатів, поснідати, повечеряти, бранч зробити, випити там якогось російського дорогого вина, щоб Україна це свято не зіпсувала.
Угу.
Тому моє бачення таке, що це більше, на 99,9% це погроза Україні, але є отой ось 001, до якого ми повинні дослухатися. Далі рухаємося. Моє глибоке бачення, Україна, звісно, хотіла б зіпсувати свято кремлівському диктатору, коменданту такого концентраційного табору під назвою Російська Федерація. Звісно, хотілося б зіпсувати, щоб і лунав сигнал повітряної тривоги, ми з тобою говорили, і вибухи були, але ми не будемо атакувати Червону площу за жодних обставин.
Угу.
Хтось каже, там законні цілі. По-перше, Москва захищена. За даними пана Цаплієнка, українського журналіста, 280 різноманітних систем, частин протиповітряної оборони сконцентровано навколо Москви, Московської області. Найкраще РЕБ туди стягнуто з різних регіонів, тому прошмигнути туди буде неймовірно складно, і це раз. По-друге, Червона площа – це доволі невелика локація, і там впереміжку з військовими злочинцями є цивільні, росіяни там з різною позицією, ми знаємо, що вона проросійська, там будуть лідери цих країн, але Україна не бажає смерті, загибелі, травмуванню, а не знаю, там, тому ж самому Лукашенко. Ще раз, ми не кровожерливі. Так, ми хочемо з ним судової розправи, але ось що прилітало по ньому, ні.
Угу.
По Токаєву, лідерам, не знаю, Куби, Венесуели, Колумбії, нас це не цікавить. До речі, там буде Сі Цзіньпін. Ми від Китаю залежні, ми не маємо права з цією країною сваритися, навіть там лякати їхнього лідера, бо він може обернутися проти нас, і нам буде дуже-дуже погано. Тому я припускаю, що по Москві нічого не прилетить, взагалі від слова зовсім. Сі Цзіньпін спокійно прилетить до Москви напередодні. В цей момент взагалі жодних ударів вже не буде. Це раз. І друге, наведу тобі таку просту аналогію. Дуже примітивно, але я її бачу таким чином.
Угу.
Коли холодно, ти намагаєшся десь там натягнути на себе ковдру, да, от з головою укритися, але в той же час ноги залишаються неприкритими. От зараз Російська Федерація натягує на голову ковдру з протиповітряної оборони. І ми чудово знаємо з шкільного курсу хімії, що або там фізики, якщо десь щось з'являється, то це означає, що ось це щось десь воно зникло, його не стало там більше. Тому, можливо, ще раз, це моє власне припущення, Україна умисно створює таку зараз накачку перед 9 травня, щоб Росія перетягнули в Москву все це, що можливо, тільки неможливо, і оголили, не знаю, там, Казань, Улан-Уде, там, не знаю, що там, Татарстан, якісь важливі військові об'єкти, по яким можна бити і не псувати свято, це 9 травня, як нас просять і в Вашингтоні, і в країнах Західної Європи.
Угу.
До Вашингтону, значить, ми дослухаємося, і СІП відносини не псуємо, це дуже добре. І все ж таки, я хотів би поточнити, а в Путіна є орешник?
Давай, про Орешника насправді дійсно, я не знаю, відверто. Кажуть, що є. Ну, кажуть, що є, ми не знаємо, в якому він стані. Він може бути в там напіврозібраному стані, можливо, був один цей промисловий зразок, який було використано по Україні. Їх може бути 2-3, але виходити з логіки треба постійно, що він у них є. Краще переоцінити, ніж недооцінити.
Добре.
Ми вже колись там недооцінювали можливості росіян.
Мгм.
Ми 3 роки неправильно робимо, що насміхаємося, що вони необучаємі. Так, це ось насміхання було актуальне там, ну, перші там 2-3 місяці війни, щоб якось нашу психіку зберегти. Але війна 3 роки, і недооцінювати їх не потрібно. Так само вони недооцінюють нас. Кажуть, та, бровь піднімемо, і Україна все пойме.
Мгм.
Ну окей, підняли бров, підняли п'яту точку, ну все одно Україна нічого не зрозуміла, і війна не завершилася. Тому виходимо з логіки, що принаймні один він у них може бути. І збити цю ось, я перепрошую аудиторії, байду, оцю цю ракету можна тільки чимось дуже серйозним, таким як комплекс THAAD. Він пишеться THAAD, вартістю 3 мільярди американських доларів. У ізраїльтян зараз їх 2, але щось він там не спрацював проти балістичних ракет, які запустили, що хусіти по ним, по аеропорту.
Так.
Не знаю, можливо, там, не знаю, там світла не було, можливо, там шабат був, ну, не спрацювало, от не знаю чому.
Мгм. Мгм. Ну, у поляків ще нібито є та така установка.
Але технічно кажуть, що є, але, ну, навіть якщо у них буде 20, ну, у України їх немає жодної.
Ну, таке, я просто так для інформації поточнюю для себе, чи є вона в них, бо ми вели розмову одного часу, Зеленський просив, аби нам дали такі засоби захисту, як гарантії безпеки, але зараз це питання абсолютно закрите.